Власне, історія з чого почалася? Діти, вони ж нас мотивують дуже. Якось Діана почала просити якусь тваринку, або собачку, або котика.
Я спочатку хотіла собаку, потім перехотіла на кошку.
Мама, ну будь ласка, тато, ну купіть мені, я так хочу. Ну, ми взяли та й сказали: Діан, давай так домовимося. От у нас буде заміський будиночок, ми тобі купимо. На що дитина абсолютно спокійно сказала: так давайте купимо. Ну, власне, ми так подивилися один на одного з чоловіком, і ти розумієш, що в дітей все набагато простіше. А ми, батьки, вже маємо втілювати і бажання дітей, і наші, власне, особисті бажання в реальність, в життя. І ми пояснили, що треба заробити гроші, треба, ну, бо вона відпускає нас на роботу, вона знає, що батьки йдуть на роботу, вона йде в садочок, тому що батьки заробляють гроші. Вона це знає, що воно просто так нічого не дається, що для того, щоб купити щось, треба заробити на те. Власне, коли вона це сказала, при тому вона сказала так легко про те, що так давайте купимо будиночок, і ти думаєш, ну справді, діти – це наша мотивація, це наш такий чарівний пенділь, який нас збирає, і ти розумієш, що тобі хочеться дати дитині найкраще. Це нормальне бажання, ну, всіх батьків, мені так здається. І дай Боже, щоб ми могли щось давати своїм дітям і ну, давати їм якийсь такий старт. Ну, принаймні, дуже хотілося б того. От. І ми почали працювати над нашою мрією. <laughs> Я справді боялася вільного часу. І це коли в мене не було родини. Це абсолютно різні речі і абсолютно різне твоє відчуття часу, простору, особистого простору, роботи. Тобі здається, що ти десь щось не встигнеш, що якщо ти поїдеш десь відпочивати, то ти щось втратиш, щось пропустиш. От в мене настільки було гостро це відчуття розвинене, що я хапалася за все. Але це в цьому, мабуть, і полягає якась краса моєї особистої професії, та, що ти розумієш, що є час, коли ти працюєш на себе, на своє ім'я, і ти вкладаєш багато здоров'я, сил, терпіння саме, власне, в себе, в свій розвиток. А потім вже приходить час, коли ти можеш трішечки собі дозволити розслабитися, ти можеш вибирати, те я хочу робити, а те, ну, можу зараз пропустити. Там я знімаюся, а там зараз не хочу зніматися, тому що в мене є родина, мені хочеться зараз з родиною провести час. І я зараз на такому цікавому етапі, коли я дійсно можу обирати. Мені здається, що я це заслужила. І Ті якісь сторінки, які трапляються в моєму житті, вони прекрасні, вони вишукані, вони якісь, ну, знаєте, немає вже тої жадібності, коли, ну, справді, ви не уявляєте, який я трудоголік, і всі знають це. І я і зараз, я коли вагітна ходила, я переживала, що в мене було 15 робіт, а не 81. Ну, тобто я звикла до неймовірної кількості роботи, і чоловік казав: Ліля, та заспокойся, ну походи, насолодися оцим відчуттям. Він мені показує: слухай, ну можна ж гуляти, можна просто вийти в парк, посидіти потриматися за руки, погуляти під місяцем, я не знаю, послухати спів пташок. Виявляється, це можна. А я цього раніше боялася. Ну, це все залежить від чоловіка, який з'являється в твоєму житті, який тобі дає оцю свободу і дає тобі, ну, якусь таку потребу в вільному часі. От вона в мене зараз з'являється. І мені хочеться інколи мати вільний час, щоб проводити його з родиною, і я його вже зовсім не боюся. <laughs> Мрії для того вони і мрії, щоб про них мріяти і врешті-решт потім досягати, а потім собі ставити нову мрію. От одна з моїх таких мрій це була родина. От як я собі бачила ідеальну картинку. Родина повноцінна, улюблена робота, куди ти зранку поспішаєш, ввечері поспішаєш додому, до своїх близьких людей. І твій затишок, твоя оселя і в ідеалі заміський будинок. От коли в нас все це сталося, родина, дитина, квартира, де ми викохали кожний закуточок, ми почали мріяти про заміський будиночок. А як тільки ми собі відповіли на запитання, що це має бути такий заміський будиночок по типу дачі, нам хотілося зібрати речі, маючи якісь вихідні, і поїхати десь за місто, сісти, вімкнути музику голосно, поїхати, щоб було відчуття, що ми їдемо десь на відпочинок. Нехай то буде під Києвом, нехай то буде, але щоб все ж таки далі від цієї буденності. Та хотілося таке затишне містечко, в ідеалі, щоб це був і ліс, і вода. Ну, думаємо, де таке можна знайти, щоб і те, і інше. Ми багато шукали. Я можу зізнатися, що ми не поспішали в цьому питанні, тому що, ну, це мрія. <laughs> Коли вона здійсниться, тоді й буде. Ну, тобто, ми спокійно собі роздивлялися, видивлялися, закохувалися, потім думаємо, та ні, тут щось не те, тут так, тут так. Коли ми потрапили <clears throat> в котеджне містечко Лісове озеро, ми закохалися з першого, це було кохання з першого погляду. Так цікаво, ми коли вперше поїхали на екскурсію, так би мовити, і зайшли в будиночки, Діана, вона такий вибагливий глядач, як я її називаю, тому що вона в театрі дуже часто у мене присутня на виставах, і вона розбирає все по кісточках просто. Вона найчесніший глядач, якщо їй не подобається, вона не буде то дивитися. Так само і ми приїхали на це місце, і ми навіть переживали, що, як дядька скаже.
Вона ж, ви розуміли, вона зайшла в будинок, вона одразу почала: так, тут у мене буде стояти тето, тут у мене буде, ага, то у мене буде там то стояти, а тут у мене буде собака. Ні, а краще киця. Ми були тоді вперше, ми були взимку, коли воно все було біле, було настільки спокійно, не було вітру. Ми стояли так і дихали просто. І казали: Боже, як добре, Боже, як добре, Боже, як добре. І от ми тоді, не зговорюючись, зрозуміли, що це наша мрія. Ну, от це те, я завжди дуже інтуїтивна людина. І завжди вважаю, що місце, твоє місце, от воно має тут тобі відгукнутися, щось всередині. От якщо воно відгукнулося, значить воно твоє. Значить, ти маєш бути до себе чесним, і ти маєш зробити все можливе, щоб саме це місце, де тобі відгукнулося, щоб воно стало твоїм. Це як до людини, та? От коли ти береш руку в руку, і ти розумієш, Боже, як тепло, як добре, що не хочеться забирати. От так само і з будинком. У нас такий принцип був, коли ми вибирали нашу квартиру. Та? Так само зараз я дуже сподіваюся, що ми дійсно на нашому шляху, тому що це вже наша родинна була мрія, така перша, така справжня. І я собі дуже часто малюю такі ідеальні картинки. Мені здається, що думки, вони матеріалізовуються, правда. Ну, треба вміти думати і думати дуже детально. Не просто, ну, там, уявляти щось таке загальне, а треба дуже детально. Треба собі малювати от до якихось дрібниць, щоб воно все було, щоб ти розумів, що ти хочеш, як ти хочеш. І тоді думки, вони мають таку можливість здійснюватися, справджуватися. Ці дрібниці були, от я кажу, ліс. Мені дуже хотілося, щоб було багато зелені, багато дерев, щоб це було, не було такої суєти, щоб був спокій, затишок, щоб пташки співали, щоб ти розумів, що ти можеш зробити собі тут. Ми дуже хотіли терасу, таку велику, гарну терасу, де ми збиралися з родиною, яка би, можливо, там збільшувалася з роками. І я, ну, взагалі така, я вихована на дуже сімейних традиціях, у мене дуже гарна сім'я, і це величезне щастя, коли збирається наша величезна сім'я за великим якимось святковим столом. На жаль, немає можливості так часто їздити до моїх батьків, у мене ще бабуся жива, дай Боже здоров'я, це Діанина вже прабабуся. Боже, це зустріч поколінь. От коли ми збираємося за таким родинним столом, я розумію, що, мабуть, от з роками починаєш усвідомлювати, що це є справжнє, таке справжнє людське щастя, до якого треба прийти. І наша максимальна задача в житті кожної людини – це стати щасливим. Я вважаю, що це наша, ну, я не знаю, надзадача, найголовніше завдання. Тому що от ти, коли розумієш, що ти щасливий, то ти своїм щастям ти робиш щасливих своїх батьків. Тобто це їм подовжує життя, вони То я от дивлюсь зараз на Діану і розумію, що от нічого не важливо, тільки щоб вона була здорова і щаслива. І тоді буду щаслива я. От це така якась петелька-крючочок, як то кажуть, та? Коли ти розумієш, що ти щасливий, щасливі твої батьки, потім твоя донька щаслива, ти щасливий, ну, бабуся то взагалі, та? Любов бабусі, дідусів – це щось взагалі особливе. Тому я вам передати не можу, що я відчуваю, коли ми збираємося от за таким величезним родинним святковим столом. І колись, десь ще, мабуть, років мені там 25 було, коли я вперше чітко усвідомила, що це є щастя і що я прагну до такої картинки. І в ідеалі це був заміський будинок, де можна дійсно зібрати всіх, накрити якийсь такий широченний стіл, милуватися на якийсь краєвид, ліс, будь то чи озеро якесь, чи просто твій особистий газон з травичкою, чи просто якась затишна бесідка. Тобто це може бути щось твоє, воно може бути невеликим, але воно має бути твоє, викохане. Особливо у кого робота пов'язана, ну, з якимось великим шквалом емоцій, спілкування. Хочеться усамітнення, родинного такого усамітнення. Мені здається, ми до цього йдемо, тому що, справді, у мене дуже багато знайомих, хто прагне до заміського типу життя і хто, власне, зараз і будує, і купує якісь навіть там таунхауси, якісь котеджі. Мені дуже подобається форма котеджних містечок. По-перше, мені страшенно подобається, коли в цьому є культура, є певний стайл. Всі однакові, ну, трішечки відрізняються будинки, але вони всі вибудовані в одному стилі. Оці заборчики, які вони всі, всі однакові. Мені це так подобається, коли ти розумієш, що це маєток, який охороняється. Та? Тобто ти знаєш, що в тебе є в'їзд, виїзд, що туди просто так ніхто так не заїде. Знову ж таки, це є певна культура, і це не просто в селі десь заміський будиночок. От, ну, мені, власне, це дуже подобається. Ми обрали саме за таким принципом. Ми розуміли, що ми хочемо, щоб це було якесь котеджне містечко, де будуть будиночки всі такі ідеальні, кожен по-своєму унікальний, але вони всі будуть в одному стилі. Ідеальний будинок – це місце, де просто добре, куди хочеться бігти з роботи. От просто я не розумію людей, які кажуть, так не хочу додому. Тому що для мене родина і будинок – це якісь невід'ємні частини. Треба завжди... Для мене взагалі будинок – це найголовніше. Я ніколи не розуміла там, того, що люди спочатку купують собі машину.
а будинок знімають. От для мене найважливіше – це мати свій дах над головою, будувати своє щастя. Нехай воно буде маленьке, нехай воно буде, але щоб воно було затишне і викохане. От кожний закуточок, щоб він був викоханий тобою, щоб ти розуміла, що ти скрізь вкладаєш якусь свою часточку душі, і там от в тому кожному закуточку буде дихати кожна твоя клітиночка. І коли до тебе приходять гості, друзі, подруги, неважливо. І немає найбільшого щастя, коли кажуть: Боже, як у вас добре. Мені, як мамі, хочеться бути для своєї дитини найкращою, щоб вона казала: це моя мама. Ну, це правда. І ну, для того, щоб дитина так сказала, треба просто дитину любити і давати їй свободу. Я нічого її не змушую. Я намагаюся просто, коли вона якось в ліфті знайомилася з людьми сторонніми, ті питають, як тебе звати, як вас звати. А вона каже, мене звати Діана, а це моя подружка, найкраща подружка мама. У мене, знаєте, отут все ж розплилося, тому що ти думаєш, боже мій, ну коли тобі дитина стороннім людям тебе представляєш і каже, що це моя найкраща подружка мама, і її так ніхто не вчив говорити, то це щастя. Думаєш, значить, ти щось правильно робиш <laughs> в цьому житті, в плані виховання, в плані якоїсь, не знаю, свободи, яку ти надаєш дитині. А ми справді, ми все дозволяємо. Я не знаю, знову ж таки, ми все інтуїтивно робимо, чи правильно ми робимо, чи неправильно, але дозволяємо їй абсолютно все, якщо ми розуміємо, що є якісь речі, які небезпечні просто для того, що для її, скажімо, там, то ми просто їй пояснюємо, і в той момент, коли вона то хоче, ми не забороняємо, ми просто її переключаємо на щось інше. А коли вона вже переключилася в спокійному стані, щоб не визивати в неї ніяких емоцій, ми вже й пояснюємо, що якби ти зробила те-то і те-то, трапилося б те-то і те-то. І вона тоді вже розуміє. І мені здається, це правильно, тому що вона такою росте дуже дорослою дівчинкою, вона дуже добре розуміє якісь речі, але вже пожинаємо плоди, тому що, я кажу, вона так відповідає нам вже зараз, що ти думаєш, ну там, вже тут так не обведеш її навколо пальця. Я навіть пам'ятаю, що я на 4 рочки навіть тост підняла і сказала, ви знаєте, мені сьогодні Діана заявила, що вона хоче вже бути одна принцеса. Я кажу, мені здається, що family look, який ви зараз бачите, кажу, він, можливо, ну, ми останній, можливо, ми більше не будемо повторювати. Але зараз вона знову ж таки, а ти що, не в такій сукні будеш? Так що вона знову прийшла до того, вона розуміє, що це гарно, що це, можливо, якийсь інший етап в неї. Тобто їй подобається, вона навпаки вимагає, каже, мама, давай щось купимо однакове, давай щось зробимо однакове. І вона дуже хоче, як мама. Все життя я жила у нас в Чернівцях є, але це в центрі, але такий приватний будиночок з двориком, з гарними сусідами. Це теж дуже важливо, до речі. У мене, знову ж таки, така картинка з дитинства, коли в нас завжди двері відкриті. У нас завжди, якщо мама робила якісь там млинці, то тарілка млинців йшла до сусідів. Як мінімум, та, там хтось там, сусіди там пироги пекли, так само нам припадав шматочок пирога. Тобто це така якась сусідська, не знаю, домашня така атмосфера. Для мене це було колосальним якимось таким щастям, тому що ми всі бігали у дворі, всі разом, всі діти з сусідніх осель, все це якось так, ми всі дружили, всі сміялися, бігали, всі знали, хто коли де, хто в якій школі. А потім зустрічалися, ми чекали цей час, коли ми в дворику нашому будемо гратися, будемо щось. І я пам'ятаю, що у нас двері не закривалися. Ну, от просто це стиль життя інакше, абсолютно інакше. Тобто в квартирі ти все одно ти закриваєш, та, ти якось, ти, ну, це все одно це тільки твій такий особистий такий простір. В заміському варіанті, в будинку приватному, коли в тебе є двір, це якось інакше. Все одно тераса в ідеалі, вона відкрита. Хочеться, мені дуже подобається, коли такий протяг трошечки, та, коли всі ці, все розвіюється, коли вітер якийсь заходить, коли сонце світить. Ну, це така абсолютно інакша картинка. Якщо жити постійно, звичайно, мабуть, ми б шукали щось, можливо, ближче. Не знаю. Але місто настільки шикарне, що, я не знаю, воно виправдовує. І ти розумієш, що ти під Києвом, от прямо-прямо в Києві чи під Києвом, ну, важче знайти настільки якесь екологічно чисте місце, де буде так легко і гарно дихатися. От мені там гарно і спокійно якось дихається. Там якась така атмосфера затишку, усамітнення. Я не знаю, оце якесь, от воно там є в повітрі. Я не знаю, знаю, що це буде щось в світлих тонах. У нас ми crazy в плані білого кольору. У нас і так в квартирі, у нас все в білому кольорі. Ми дуже любимо світлі всі відтінки. І однозначно це буде білий, світлий, якісь пастельні. Це 100%, це те, в чому ми навіть не сумніваємося. Тому що коли ми вперше робили ремонт наш спільний вже, нашої оселі, я була вагітна. І мене тягло завжди на якісь яскраві відтінки, там якісь такі яскраві сукні я собі обирала для ефірів, що стилісти, які знають мої смаки і вподобання, вони казали: Ліля, ти впевнена, що ти хочеш саме цього кольору сукню? Я кажу: та, будь ласка. І тут мені ще якусь прикрасу зробіть. Я Діані завжди якусь тут прикрасу на животі, так би мовити, їй <laughs> чіпляла. Потім я зрозуміла і кажу: Андрій, ти мене зупиняй, якщо я раптом щось в ремонті буду вимагати якихось відтінків і кольорів. Він каже: поняв. І він, власне, щоб не помилитися, Якось так ми дійшли до того, що в нас все біле. І ми не шкодуємо, ми дуже любимо білий колір. Насправді, мій найкращий порадник – це чоловік. І так само і я в нього, я в цьому переконана. І ми настільки самодостатні, що нам цього вистачає, щоб ми розуміли, що нам там буде добре. Ну, для нас оцей наш такий затишок – це найголовніше. Ми хочемо басейн, звичайно ж. Тобто це будуть всі можливі якісь водні ігри, тому що Діана дуже любить і пірнати, і пригати. Ну, власне, як всі діти. Ну, чоловік в мене так само, як дитина, <laughs> він дуже любить з Діаною бавитися в воді. Це просто, ну, всі мокрі. <laughs> Всі. <laughs> Всі і все. Тому і морська свинка теж, та. Тому я думаю, що я так само до них долучуся із задоволенням. Ну, це те, що стоїть програма, так би мовити, мінімум, та, яка от стоїть на поверхні. А там далі які звершення, на які звершення нас ще надихне заміський відпочинок, я впевнена, що це якісь нові горизонти, якісь нові мрії. Я не знаю, можливо, нам ще чогось захочеться. Ми ж такі в гарному розумінні божевільні. В плані своїх мрій я завжди кажу, що треба, дуже хочеться, щоб наші найзухваліші мрії, найсміливіші мрії, щоб вони втілювалися в життя. Я знаю, що людина здатна це зробити, що було б бажання, як то кажуть. Простими словами, було б бажання. Можна все. Треба тільки хотіти і знати, чого ти хочеш. Оце найголовніше. В принципі, так, знаєте, розуміємо, що ми хочемо, щоб була трава, якісь деревця і басейн, але це буде одна зона. А в іншій зоні Андрій каже, ну, подумаємо.
Ну, як мінімум, квіточки якісь, можливо.
<laughs> Ну, я просто це не називаю господарством. Так? Квіти це я ставлю до того, відношу до газончика, до травички. Тобто це такий якийсь ландшафтний дизайн, як зараз модно казати. Та? Тобто все це...
Але догляду потребують, так що вам чистенько прийдеться.
Та, але воно того варте. От мені дуже хочеться, щоб воно було таким гарним, вишуканим і досить простим. Ми любимо таке все просте, щоб воно було лаконічне і щоб було ну, зручне, скажімо так. Та? А в плані вже у нас там є ще один шматочок, який мені чоловік виокремив, каже, ну, може, ти тут щось собі захочеш зробити. Я кажу, ну, та, свини і кури. <laughs> Я кажу, так що це наш улюблений жарт, подивимося, куди воно нас заведе. <laughs> Ну, сподіваюся, що до кури не дійде. Свиня в нас вже є, морська, але є. Я хочу порадити всім прекрасним родинам мріяти. Мріяти конкретно, з подробицями, з деталями і втілювати. Я не знаю, йти до того, знаходити мотивацію, не боятися. Вот. Ще дуже важливо не боятися своєї мрії, тому що інколи нам здається, Боже, та ну це недосяжно. Це як для мене колись було телебачення, воно було недосяжне. Мені здавалося, що це якась така махіна. Боже, от мені б туди вскочити, от там, мабуть, щось таке, там всі якісь особливі. А ти коли туди потрапляєш, ти розумієш, що всі такі ж самі люди, З такими ж якимись і проблемами, і радощами, і все так само. Всі так само обідають щось, ходять, щось. Ну, то все так само. І я тоді ще зрозуміла, думаю, Боже, як важливо не втратити себе, ну, не зробитися якоюсь зіркою, та? А залишитися відданій собі. От так само, мені здається, і в житті. Дуже важливо залишатися відданим своїй мрії.
Так, все, досить. Поїхали на дачу.